Скільки коштує обслуговування хрущівки? Київ. Спальний масив Нивки забудований переважно типовими хрущівками. Цей будинок збудований у 1965 році житлово-будівельним кооперативом. З того часу саме ЖБК і займається утриманням будівлі, тобто власники квартир тут завжди ретельно доглядали за своїм майном і робили це відповідально, що добре видно зі стану тих же під'їздів. Головою правління кооперативу тут є Юрій Свистун. З ними і поговоримо, скільки коштує обслуговування та ремонт будинку в нинішніх реаліях. Пропоную нашу розмову розпочати якби за принципом ззаду наперед, спочатку зробити висновок, а потім зрозуміти, чому він такий. На вашу думку, чи можуть співвласники самостійно обслуговувати ось такі старі невеликі будинки, як ваша хрущівка?
Ну, моя думка, що вони не лише можуть, а вони зобов'язані їх обслуговувати, тому що з 2015 року змінилося законодавство, і зараз співвласники відповідають за будинок. От просто дехто із них про це ще не знає.
Ну, а тепер про ваш бюджет місячний, який він приблизно?
Та я навіть не приблизно, я вам скажу точно. У мене 4050 квадратних метрів загальної площаді, 10 гривень 50 копійок з квадратного метра. Це виходить 42 тисячі, 42, близько 42 500 на утримання і на обслуговування інженерних мереж, котрі загальнобудинкові, йде 90 квартир по 100 гривень з квартири, по 9 тисяч кожного місяця.
А чому ви збираєте окремо на інженерні мережі оці 100 гривень?
Так, постановили на загальних зборах. Наше вирішення таке було. Користуються під'їздами що люди трьохкімнатної квартири, що люди однокімнатної квартири однаково. Заходить вода, що в трьохкімнатну квартиру, що в однокімнатну квартиру по одній трубі. Чому мають люди платити за одні речі більше, а за другі менше?
Тобто тут метраж не має значення?
Метраж не має значення. По цій причині вирішили іменно на обслуговування інженерних мереж і загальнобудинкових витрачатися по 100 гривень з квартири.
Оці 10,50 внески з квадратного метра, це коли ви прийняли такий внесок?
10,50 у нас трошки було на гривню, у нас було 9,50, але на гривню ми в тому році підняли. От, в зв'язку з підвищенням мінімальних заробітних плат. От, і ну, більше всього воно відобразилося на зарплаті двірника.
А якісь додаткові джерела надходження є, наприклад, там від інтернет-провайдерів чи від домофонних майстрів?
У нас домашка, я не знаю, якось вони по-іншому, вони нам забезпечили відеонагляд. Тобто ми купили за свій рахунок, але інтернет-підтримання йде за рахунок їхній. От, відеонагляд по двору. Сінет нам доплачує по 200 гривень кожний місяць і Київстар по 200 гривень кожен місяць. Тобто це в рік 2 4 400. Ну, це не так багато, щоб...
Ну, ці кошти на сьогоднішній день навряд чи суттєво ще
Вони нічого практично не змінюють.
Так, ну, але кожна додаткова копійка — це все-таки краще її мати.
Щось можна фарбу купити.
Так. А щодо боржників, завжди були, є і, можливо, на жаль, будуть в кожному будинку люди, які невчасно чи взагалі не сплачують, чи невчасно сплачують.
Я в себе статистично навіть скажу, є 10%, 10-12% тих, котрі затримують платежі.
Що з боржниками у вас?
От вони будуть сплачувати, але вони їх затримують. 5% трошки там можуть на місяць, на 2 місяці затримати. Ну, немає у людини коштів, вона не може заплатити. 5% приблизно вони затримують на більш довгий час. Але в будь-якому випадку вони сплачують. 1-2% – це тих, з котрими приходиться через суди боротися. Але до судів частіше всього не доходить, доходить до попереджень. От, і тоді люди починають вже розуміти, що треба визнавати борг і починати його сплачувати.
А які такі поточні роботи в межах свого місячного бюджету ви робите протягом місяця?
Ну, давайте я за лютий місяць вам скажу. Це те, що в мене просто свіже в голові.
Так, свіже.
Заміна лічильника води була проведена. Привіз ґрунт на підсипку. Ну і побутове таке, як лампочки, це, ну, той місяць, такі основні роботи. Ну, більше всього забрав, звісно, ґрунт. 5 тисяч гривень ґрунт забрав, але це по весні потрібно робити, якщо ти хочеш, щоб в тебе в подвір'ї було зелено.
А найбільш суттєві статті витрат такі, які доводиться робити?
Найбільш суттєві – це коли йде заміна комунікації. От, десь на 18-й, 19-й, 19-й рік у нас була заміна в одної труби водоканальної, вона обійшлась нам близько 60 тисяч. От, це такі от суттєві. Потім поетапно проводилася заміна постачання води гарячої на пластикову. Одна частина будинку повністю помінена, ну, правий бік повністю, а лівий бік десь до третього під'їзду в мене помінено, 50%. От, то також от відбирало доволі суттєво. На час війни трошечки це все призупинено. От.
А обслуговування інженерних мереж, сантехніки і електрики у вас свої, чи ви наймаєте якусь фірму, яка надає ці послуги?
До мого поранення практично все приходилось робити мені самому. В мене є посвідчення і електрика, є посвідчення і сантехніка. Я закінчував у 2008 курси. От, але на сьогоднішній день мені приходиться звертатися до людей, щоб допомагали, тому що в мене одна рука діюча, одна рука не діюча вже. От, після поранення. І трошки складніше, але вдається робити. Мабуть, на довірі і на якомусь авторитеті до мене приїжджають люди, котрі працюють і в водоканалі, і ті, котрі в керуючій компанії знаходять час, в управляючій компанії знаходять час і допомагають.
Ну, ви сказали за поранення, а на той час, коли ви були в Збройних силах, захищали Україну, хто виконував обов'язки голови?
Бухгалтер.
Бухгалтер, так.
Бухгалтер виконувала, вона прийняла всі обов'язки на себе і, ну, то доволі складний був час, але вони дуже гарно справились.
У внесок входить вивезення сміття?
Так, в цей внесок входить вивезення сміття. Ще я хочу сказати, зараз вивезення сміття в нашому дворі набагато зменшилося. От, можливо, із-за того, що велика кількість людей виїхала, але вони продовжують сплачувати.
Чому?
Якщо у нас було раніше 6 вивозів в тиждень, на сьогоднішній день 3 вивози. То ми за рахунок цього також трошки виграли і змогли несуттєво піднімати оплату.
По інженерних мережах що вдалося модернізувати? Ви про водоканал сказали, замінили труби водоканальні.
Так, ну постійна робота йде з проводкою. От, по можливості, якщо десь щось виходить з ладу, іде заміна відразу на мідь. Якщо в стояку виходить із ладу десь проводка, то відразу хоча б один провод, але міняється вже на мідний, щоб він був більш надійним. От. А так особливо підтримується все, пане Володимире, тому що на ці доходи робити заміну це доволі таки дорого.
Ну, але ж будинок збудований в 65-му році, тобто зрозуміло, що в першу чергу електропроводка може не витримати сучасних навантажень. Тобто так чи інакше ви змушені це робити і замінювати.
Так. Я ще можу проходити і пірометром перевіряти, чи не нагрівається десь, а потім, якщо якась проблематика є, то я вже звертаюся до знайомих електриків, от вони допомагають вирішити це питання.
А в кошторисі аварійний фонд є?
Оцих, що ми збираємо по 100 гривень, от, з них залишається. Весь час десь подушка в будинку 150-200 тисяч.
Так.
От весь час, це з 2019 року, от ми тримаємо таку ось подушку. Що до цього нас спонукало? Банальна крадіжка.
От. Украли автомат відключення будинка від електроенергії. От. І дуже професійно украли. Це все було зроблено за щитані секунди, взломані двері. Це був старий автомат, в котрому ще були драгоцінні метали.
А, зрозуміло.
Вони його вкрали. І коли ми зіштовхнулися, що щоб купити, нам потрібно збирати кошти, от, ми вирішили, що тримати краще таку ось подушечку, щоб вона була. Відразу купили, вирішили, купили, поставили. От.
А ремонтний фонд як поняття?
Ну, оце він якраз і є.
І ремонтний, і аварійний, так?
Якщо в випадку, так, аварійний ремонтний фонд. Якщо в випадку чого, ми його використовуємо.
Тобто на якісь отакі капітальні витрати, які потрібно.
От. Так. Зараз утримувати багато коштів на рахунку дуже складно.
Є кілька програм, як міських, так і державних, тобто 70 на 30 на капітальні ремонти, фонд енергоефективності. Оці варіанти ви розглядали чи розглядаєте?
Так. І розглядаємо. От. Я дуже гарно знайомий з цими всіми варіантами і з оплатою, з усім. Я, ну, все це пройшов. Я ж кажу, я не хотів до того звертатися на сьогоднішній день, бо державі дуже складно. Дуже складно. І брати з держави кошти на допомогу, коли потрібні кошти на те ж саме озброєння, ну, я вважаю, на сьогоднішній день не можна цього робити. От. Як би там не було мешканцям важко, я точно знаю, перебуваючи в місцях проведення бойових дій, що там набагато важче.
Повертаючись до розміру внеску, оскільки, на жаль, інфляційні процеси не зупиняються, на сьогоднішній день оцих 10,50 достатньо, чи ви доведеться в цьому році все-таки піднімати?
Доведеться, у нас же піднімається мінімальна заробітна плата піднімається. Якщо тоді було 6 тисяч там з копійками, 7, ну, близько 7 тисяч, да, була, зараз 8 тисяч мінімальна заробітна плата. Тут хочеш не хочеш, двірнику треба підвисити. От, я також не можу отримувати менше мінімальної заробітної, бухгалтер також не може отримувати, бо це основні місця роботи. От. То потрібно буде звертатися до мешканців, як вони вирішать. Я всі збори починаю з того, що я прошу мене переобрати. Ну, я реально вам кажу, як воно є. От.
А у вас зарплата, до речі, яка?
Мінімальна заробітна плата, так.
Мінімальна, так?
Зараз трошки менше, тому що я своєю заробітною платою допомагаю двірнику. Ну, ми з бухгалтером вирішили, поки не буде проведено зміну до заробітної плати, от, то ми допомагаємо двірнику, тому що прибирати це більш важливо. Це більше так.
Тут більше ентузіазму, ніж режим 24 на 7.
Так. Ну, саме без 15 12 на Новий рік був прорив. Мене терміново, ну, і новий рік якийсь я зустрічав в підвалі.
А яким, на вашу думку, от з позиції інфляції внесок повинен бути, ну, от у вашому будинку на сьогоднішній день?
Перекриваючи.
Тобто 10-50 – це вже мало.
Це мало.
А скільки достатньо для того, щоб можна було і голові правління нормально платити, і бухгалтеру, і двірнику, і всім, хто обслуговує будинок?
Ви знаєте, ну, мені на це питання складно відповісти, тому що у кожного свої погляди.
Хоча б теоретично.
Я знаю, що якщо я нічого не буду отримувати, я однак буду йти і щось робити.
Ну, але так не кожен може робити.
От, так, я це розумію. На сьогоднішній день нормальна заробітна плата, мій погляд, опять-таки, це від 40 тисяч гривень. Ну, та в цьому будинку це нереально таку заробітну плату отримувати. Ну, просто це нереально, це весь бюджет цього будинку.
Ну, або тоді віддавати в управління управляючої компанії, там, приватній чи управителю, який має чимало будинків, крім вас, ще багато.
Також, ну, щоб передати його в управління, управлінню треба також платити. Я ще до війни від 10 тисяч гривень було це по сантехнічним мережам. Якщо вони беруть в управління, тобі аварійна служба буде приїжджати. Це було від 10 тисяч гривень. Нижче я просто не знав такої ціни. На сьогоднішній день, я думаю, це ще більше. Передавати в управління, опять-таки, двірник з управління, як він буде працювати? Контролювати теж хтось має, хто буде безкоштовно то робити. Це, ну,
Ну, управитель або голова правління має контроль за.
безкоштовно він теж також не буде робити.
Звичайно, так.
Опять-таки питання заробітної плати. Опять ті ж самі будуть витрати.
То повертаючись до фактичного розміру внеску, який він повинен бути на сьогодні?
Ну, не 10-50, трошки більше має бути.
Не 10-50 уже, трошки це скільки?
Десь 12-15. От. І також по 100 гривень на утримання цих, я думаю, коштів би вистачало.
Отакий варіант.
Так. Ну, опять я ж кажу, це залежить від того, яку людина хоче отримувати заробітну плату. Ті ж самі голови правлінь, я знаю, що дехто 10 тисяч і вона не підійде менше, декому треба більше. О, це залежить від того, яку роботу проводять і яка має бути заробітна плата.
Ну і в якому стані будинок.
І в якому стані будинок, і так, тут дуже-дуже багато факторів. Мені вдалося, я ж кажу, прийти в цей будинок, коли вже було щось зроблено, і просто підтримувати.
Так. А якщо ж це жековський будинок, де потрібно робити надзвичайно багато, тобто фактично оця ціна аналогічної хрущівки 12-15 гривень з квадратного метра.
Так, десь так, 12-15 і більше навіть. Тому що в жековських будинках настільки запущено. Ну, я поряд жеківський будинок, подивіться, он тільки зараз воно видно, відкритий на чердак вход, воздуховоди, от, вони просто відкриті. Там далі зірвана шифер з криші. Ну, я такого не можу дозволити собі. Ну, просто я не можу.
Так.
У мене вони всі накриті і постійно висотники приїжджають, передивляються, щоб там не було порушень, тому що це, ну, і безпека моїх мешканців, і те, щоб не заливало.
Ну і як висновок, що ви порадили мешканцям хрущівок в нинішній ситуації робити?
Я всім мешканцям хочу порадити не тільки хрущівок, а всіх будинків, щоб кожен мешканець квартири, він розумів, що його квартира не закінчується своїми вхідними дверями. Під'їзд, криша, підвал, двір – це все власність цих людей. Навіть якщо документально не розписано зараз земля, але вони ходять по цій землі, вони її прибирають, цю землю, і вони за неї зобов'язані піклуватися про неї, щоб була чистота, порядок, щоб був, ну, нормальний вигляд свого двору.
Дякую.
Так, дякую вам.
Сподіваюся, ваші поради якраз стануть в нагоді мешканцям от таких старих будинків, які потрібно приводити до ладу.
Дякую вам, що займаєтесь цим питанням.
В цьому ЖБК, як і в багатьох інших кооперативах та ОСББ, все тримається на голові правління. Однак так щастить далеко не всім будинкам. Чи реально довірити обслуговування старої багатоповерхівки приватній управляючій компанії, яка б якісно виконувала всі обов'язки? Та скільки це буде коштувати? Про це дізнаєтесь з наших наступних відео.